Так, народ, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі Жити по сільському. Ну що, хлопці, на кінець, як то кажуть, вже трошки появився час. Вирішили вже пофарбувати нашого причіпа. Так як зробили ми його вже досить давно, мабуть, місяця два назад. Але все не було часу пофарбувати. Сьогодні так у нас трошки вітряно, трошки хмарно. Вчора був гарний день сонячний, тому вчора була друга робота. Сьогодні таки вирішили вже пофарбувати причіпа. Ось так він виглядає, наш причіп, вже з нарощеними бортами. Це повністю. Задній борт також є. Он лежить. Сівалка також чекає свого часу. Трішки зараз пройдемо щіткою. Будемо фарбувати сірою ґрунтовкою. Три в одному вона. Антикорозійне покриття, перетворювач іржі. Батько трохи чухає поки це. Так. Отак от виглядає він всередині. Вже возив ним газоблоки, возив сіна ним. Ну, прийшла черга до того, щоб його пофарбувати. Також на даному етапі займаюся сівалкою, коли трішки є час. Переробляємо на дисковий сошник. Вже зроблено, як можете бачити, десять дискових сошників. Потім постараюся відзняти окремим відео, щоб показати, як що робиться. Переробляємо. Так все буде по заводському. Так само оці підйомні штанги, все залишається, пружини, все залишається по заводському. Все як має бути, регулювання, все залишається по заводському. Трішки, звичайно, вкорочуємо самі повідки, щоб не виступали за край колеса, так як диск він великого діаметра, тут триста сімдесятий диск, тридцять сім сантиметрів. Ну, це буде, я думаю, більш детально розповім в наступних відео, чи в наступних відео. Ну, а сьогодні займаємося покраскою. Значить, будемо фарбувати нітрокраскою. Рама буде в нас темно-фіолетового кольору. Сама рама, а сама кузовщина буде сіра. Компресор будемо використовувати такий. Дві кінських сили в нього. Отакий от. п'ятдесят об'єм. Зараз перестане гудіти. Та й відсніму, що я вже пофарбував.
Так, хлопці, значить, одну сторону вже лупанув. Звідси один бік. Сіра — це дніпровська вагонка, краска, отака от. До неї йде спеціальний розчинник. Ну, трохи рабовате, як то говориться. Трошки рабеньке, ну нічого. Я не маляр-спеціаліст, не профі. Але все ж, ну, буде непогано. Зараз розводимо далі, малюємо перед. Тоді будемо малювати іншу сторону, зад. Ну, а потім будемо малювати раму. Поїхали. Так, хлопці, значить, кузовщину вже покрасив. Підняв гідравлікою вверх. Зараз будемо шурувати раму. Рама буде такий темний-темний фіолет. Такий як культиватор. У мене там залишилася краска, я замовив її п'ять літрів. Тому можна буде пофарбувати. Я думаю, буде також непогано. Темний фіолет, вона темна-темна, бо чорної. Подивився, що в принципі є ця, то це не на продаж, це для себе. Буде й фіолетова непогано. Отак от піднімається. Циліндр стоїть у нас двохштоковий, трішки пускає. Хоча перед тим як ставити, кільця замінював. Але пускають. Ну, значить, на штоках є мікроцарапини, та й тому, ну це ерунда. Так, зараз він піднятий. Чіплений на короткій навісці. Борти вийшли отак от. Це один борт. Вон задній снятий. Заднього, виходить, сняв. Це додаткова обкладина, вона йде от сюди. Ну, так як літом я без неї, в принципі, їздю, коли вже цей. Всередині фарбувати не буду. Не потрібно, воно все одно воно вишурується. Це. Я рахую так, а можливо неправильно рахую, не знаю. Буде достатньо так. Отак от він піднявся. Висоту піднімає доволі нормально. Висота борта, нагадаю, тут дев'яносто сантиметрів. Отак ось все зашито. Робили герметичний. Цей бортик от стає сюди. Так от він чіпляється на завіси, два завіса от на завіси і відкривається верхній в один бік, нижній в другий бік. Так, працюємо далі. Щось у нас хмариться, хоче бути дощ. Дай Боже дощу. Дощу чекаємо. Все хоче дощу, тріщини такі, що жах. Так, продовжуємо. От і все. Завершив покраску. Весь в красці. Зараз буду відмиватися, звісно. Отак от виглядає. Ну, я розрахував, що буде гірше, а вийшло доволі таки непогано. Темно-фіолетова. Ось низ. Також пофарбував. Саму бляху знизу я не фарбував.
Фарбував грубий метал лонжерони, каркас кузова. Отак от виглядає візуально причіп. Ну що скажу, хлопці, ну вже замітно набагато краще проти того, який був. Все, тепер же він офіційно завершений. Бо скоро жнива, а зерновоз наш ще не готовий, був не пофарбований. Потрібно буде також зачепити вже заднього борта. Ось задній також стоїть пофарбований. Він чіпляється вище, відкривається один в один бік, другий в інший бік. Зняв номерний знак, ззаді зафарбував. Зараз прикручу номерний знак, опустив уже. Ну, загалом вийшло непогано. Так ось загалом загальна картина. Значить, що по фарбі? Дніпровської вагонки пішло на борти літр. Ну це при тому, що низ був фарбований, якось воно зійшлося майже в тон однаково. То я так тільки проходив, можна сказати, фактично. Розчинника пішло літр. Літр, це літр розчинника спеціального по дніпровській вагонці. Фарби оцеї пішло на раму десь грам вісімсот. Вона дуже економна, ця фарба нітро. Вона ударостійка, наголошую ще раз. Не знаю настільки цей, але вона дуже економна, ця фарба. Ще в мене залишилось її три літри. Ще можна щось буде помалювати. Можливо, щось коло сівалки можна буде зафарбувати. Тому якось так, можна сказати, робота завершена. Ну все, на цій ноті будемо завершувати наше відео. Сьогодні таке коротеньке відео. По комбайну, і хто цікавився, комбайн до жнив готовий. Передивилися, перемастили, сегменти переклепали, масло замінено, фільтра замінено, ремені, які потрібно було замінити, замінено. Цей рік думав пофарбувати його, але не встигаю. Тому буде цей рік не фарбований. Так, ну а тут, в принципі, поки все. На цій ноті будемо завершувати наше відео. Ну, вам, якщо було цікаво таке коротеньке відео, коментуйте, підписуйтесь на канал, будьте здорові, всім пока, до скорих зустрічей.